Ви плануєте з Катериною другу дитину. Вона публікувала в своїх сторіс, що вже довгий час не може завагітніти і що вона доволі болісно це сприймає. Як ви її підтримуєте в ці моменти, коли вона робить черговий тест, бачить, що він не показав бажаного результату? Для кожної жінки це дуже болюча історія. Як ви на це реагуєте?
Ніяк. <laughs> Ну, тобто я не знаю, як вам відповісти. Якщо б були якісь варіанти відповіді, якби мені підказали, можливо би щось. Я надзвичайно розумію Катю дуже, вона молода, вона дуже хоче мати доньку. Ну, раз вона хоче мати доньку, значить я мушу її підтримувати, мушу і хочу, звичайно. Тому що вона мені дуже гарний приклад навела. От бачиш, каже, моя мама, її мама, та моя теща Лариса Васильівна. Каже, троє дітей, є старша сестра Оля в Каті, є старший брат Рома, от, а Катя наймолодша. І старші діти розлетілись по світу, хто де. Ну, тобто вони не біля мами, а Катя, виходить, біля мами. Тобто мама живе поруч з нами і, звичайно, вони як подружки собі спілкуються, дуже багато мають різних інтересів, різних справ, їздять разом там на шопінги, їздять разом їсти, в магазини, ну, таке різне. Тобто вона каже, бачиш, як добре, мама собі, ну, на старість, грубо кажучи, так, ну, як кажемо правду, як воно є, має собі подружку мене, свою доньку наймолодшу. Так само і я, Міша, ми виростемо, там Міша піде в цей, а з ким я залишуся, тебе не стане. <laughs> Ну, рано чи пізно все ж таки це якось мусить статися. І напевно, що раніше, чим вона, по крайній мірі.
Я пам'ятаю вашу позицію, що ви не хотіли другу спільну дитину, однак Катя змогла вас все-таки переконати.
Ні, ну я не те, що категорично не хотів, просто я Каті намагався, ну, пояснити, що мені складно вже в моєму віці ходити знов з коляскою, там, гуляти з дитиною, спати і витримувати ці всі купання, переодягання, всі ці, ну, як з дитиною, які мороки з дитиною. Це зараз тільки з Михасиком, тільки зараз трошки легше стало, тому що йому 4,5 роки, і він вже набагато самостійніше став і так далі, тобто спокійно. А мала дитина великі клопоти, чи як то сказати. Тому тільки з цієї точки зору. Ну і плюс я стараюся не бути егоїстом і пояснюю Каті, що в мене є старший син Сашко, є Христина, донька, є в нас Михасик, був син Павло, який пішов засвіти. Так, тобто в мене четверо дітей вже, троє внуків по житті. Ну, нібито достатньо мені.